У Одесі сьогодні відбувся саміт «Україна – Південно-Східна Європа». На нього прибули новообраний президент Румунії, а також президенти Сербії і Молдови, прем'єри Болгарії, Хорватії, Греції, Північної Македонії, спікерка парламенту Албанії та міністерка закордонних справ Словенії. Головне з саміту розповідаємо у цьому відео.
ЄС оголосив свій 18-й пакет санкцій. Він може бути сильнішим, особливо щодо російських нафтових танкерів та фінансового сектору. Щодо верхньої межі цін на нафту, то верхня межа в 45 доларів краще, ніж в 60 доларів в будь-якому випадку. Це зрозуміло, це правда. Але справжній мир настане при ціні в 30 доларів, на рівні, який дійсно змінить мислення в Москві.
The war in Ukraine changed a lot of things. Changed the understanding and approach to our common security.
Війна в Україні багато чого змінила. Змінила розуміння спільної колективної безпеки.
And our common security at the moment is based on the approach that we have to resist Europe and Ukraine at the
Наша колективна безпека тепер заснована на тому підході, що нам треба боронити Європу та Україну разом. Робити це політично, економічно і військовими засобами.
Ми підтримуємо всіх наших партнерів не тільки в Європі, але й у всьому світі, які виборюють мир для України і, безперечно, цілковитого і безумовного припинення вогню. І маємо зробити так, щоб російське керівництво відповідало за агресивну війну, а щоб кожен був притягнутий за воєнні злочини за міжнародним правом.
На зустрічі лідери виголосили підтримку Україні. Проте президент Сербії, який приїхав в Україну вперше, не підписав декларацію саміту, що засуджує Росію. Про це він сказав журналістам опісля. Як повідомляє Ле Монд, Вучич заявив, що своїм візитом в Одесу не зрадив Росію, як стверджують деякі сербські ЗМІ, і, за його словами, став єдиним, хто не прийняв декларацію. Натомість Вучич запропонував Зеленському допомогу у відновленні.
Ми могли взяти одне або два міста чи один невеликий регіон, який ми могли б відродити. І я думаю, що це було б чимось дуже помітним для людей в Україні, якби вони отримали чітку і дуже конкретну підтримку.
Президентка Молдови Санду заявила про посилену співпрацю з Україною, щоб зупинити втручання Росії у внутрішні економічні та політичні процеси в країнах.
На початку року Росія перервала постачання газу у Придністров'я з метою дестабілізувати лівий берег Дністра, а потім правий берег Дністра.
Interrupted the supply of gas to the Transnistria region with the objective to destabilize the left bank of Dnistru and then the right bank of Dnistru. Ukraine offered to supply coal to the region.
Україна запропонувала поставки вугілля в регіон. Зрештою, ми змогли отримати підтримку від Європейського Союзу, і потім ми могли постачати газ Придністров'ю.
In the end, we managed to secure support from the EU, and then we could supply the gas to the Transnistria region.
Якщо Росія спробує зробити те саме зараз, у нас є той самий механізм.
Спікерка парламенту Албанії висловила підтримку щодо прискореного вступу України до ЄС.
Ми маємо і надалі непохитно, непорушно підтримувати нашу Україну політично, військовими засобами, боротися з дезінформацією, кібератаками і замахами на наші демократичні підвалини. Ми маємо бути вірними європейській прийдешності. Це те, що ми маємо зробити разом. Вільна та об'єднана Європа, що живе разом.
А прем'єр-міністр Греції запропонував створити транспортний коридор до порту Одеси.
Я бачу Одесу як частину амбітного транспортного проєкту, який почнеться у порту Олександруполіс, потім рухається до порту Констанца і закінчиться в Одесі. Це може бути запропоновано для фінансування з ЄС. Це би включало газові трубопроводи, залізницю, електроенергію. Це було б проєктом, який створить додатковий коридор для України, щоб транспортувати ваші товари набагато швидше через море.